Це єдина дорога, яка з'єднує Херсонські та Одеські масиви в селищі міського типу Брусилів. Люди ходять один до одного в гості, ризикуючи впасти з цієї небезпечної споруди. Цей міст є дійсно небезпечним об'єктом. Дошки прогнили, хитаються, просідають при проходженні, та й за ним як такої дороги немає, тільки вузенька стежка у високому очереті. Але для людей, котрі переселилися з Чорнобильської зони в Херсонський масив, це єдиний скорочений шлях до центру Брусилова, де працює інфраструктура, а не п'ять кілометрів в обхід. Для пенсіонерів це особливо важливо. Щоб вирішити питання дороги, люди почали звертатися до своїх депутатів.
Вирішували питання дуже-дуже довго. І на наші прохання до депутатів, які у нас були, мало хто, ніхто не відзивався. Ну, спасибі Миколі Миколайовичу Рудченко, який завжди на любе прохання, любе, малейше, велике відкликається. Дуже вдячні ми всі йому за те, що він така людина без, безотказна.
І повірте нам, написали листа. І на протязі десь, мабуть, неділі він приїхав до нас, поцікавився. Каже, так, їдемо, давайте побачимо на місце, я хочу подивитися, що к чому, що зроблено, яка це буде робота, все остальне.
А робота була така: потрібно було вирубати очерет та привезти будівельний матеріал для нової дороги. Разом з однодумцями Микола Рудченко організував цей процес.
Коли в людей якась біда, горе, то до кого звертається? До Рудченка. І я гордий тим, що люди пам'ятають і знають, що якщо попросили, я це зроблю. Ми от зараз е, е, взяли транспорт, провішуємо лінію е, центра дороги, яка з'єднає е, два мікрорайони, які будувалися під е, час аварії Чорнобильської А Е С. З одної і з другої сторони живуть люди, а для того, щоб перейти в гості ввечері, треба або їхати кругом, або ж убрід іти. Тому, я думаю, за день-два ми тут побачимо гарну дорогу, побачимо людей, а вони обов'язково прийдуть. Тому що людина, напевно, создана для того, щоб робити для людей добро. От я це і роблю.
Підвіз п'ятдесяти камазів з будівельним матеріалом голова Житомирської обласної організації «Народна партія» контролював особисто.